Смуглянка та Катюша у виконанні дітей. тридцята школа Кіровограда провела конкурс військово-патріотичної пісні. Школярі самі обирали композиції для виконання. Кращих з учасників обирало журі на чолі із військовим диригентом. Фронтові пісні від дітей слухала наша Яна Семенюк.
В невеликому актовому залі школи Тиснява тут у повному складі розмістився оркестр кіровоградських спецпризначенців. Перед початком конкурсу військові музиканти розважають слухачів та журі власним виконанням. Після вже школярі-учасники намагаються вразити журі та гостей конкурсу своїми вокальними даними. У військово-патріотичному конкурсі взяли участь десять команд, по одній від кожного класу. Обирали пісні діти самостійно.
Виходячи з назви конкурсу, конкурс військово-патріотичної пісні, пісні мають бути на військову та патріотичну тематику. Це можуть бути пісні і Другої світової війни, і на даний момент дуже багато пісень вже склали під час даного періоду на сучасний момент.
Щоб вразити журі та перемогти, конкурсанти кілька тижнів готувались, приділили увагу і техніці виконання пісень, і костюмам.
У нас хлопці в камуфляжі всі, а дівчата в рубашках. Ми готувалися всім класом, ну, пісню вибирали ретельно, вона нам дуже сподобалась всім, «Смуглянка».
В журі тим часом діляться критеріями, за якими обиратимуть переможців, і майстерність співу тут не є вирішальним фактором.
Основне це те, як діти, як, як люди сприймають, з якими почуттями вони, вони це подають на публіку. Важливо не просто, щоб от, ну, подали формально текст, виконали стройно музично і все, а духовну насиченість того твору.
Переглянувши номери конкурсантів усіх вікових категорій, в кожній обрали кращу команду. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.